Радієм. тридцять перше грудня сьогодні не зовсім зимове, сонячне, прекрасне. Цього року дві тисячі двадцять четвертий рік закінчується. Ось. І сьогодні хочеться обговорити таке запитання. От яка красива природа тут у нас. Виникло запитання у нашої глядачки, що відчуття порожнечі все-таки вона пізнала і десь в глибині розуміє, що це, ну, що всесвіт рай, але відчуває якусь порожнечу. І давайте зупинимося на цьому запитанні. Що таке порожнеча? Цю нашу глядачку можна привітати із великим кроком в безодню, тому що порожнеча якраз вимір, який звільняє людину від її навантаженої уяви про світ, яка буцімто здавалась постійною, стабільною і непохитною. Ось, і саме е, оця енергія вищих вимірів, так би мовити, так? Енергія єдності, вона звільняє від цього світу, від цього виміру, від цієї, від цієї ментальної уяви про світ, від цієї застарілої парадигми. І людина, покидаючи вимір невірної уяви про світ, якраз зупиняється, зупиняється в такому просторі, який називається порожнечею. Ми знаємо, що Будда казав, що я є ніщо, і тому мені належить все. Ось як співають наші пташки. Я є ніщо, і тому мені належить все. От саме це ніщо, як порожнеча, воно служить завісою, так би мовити, між, між щільною, сталою, скажімо, загрузкою, сталим станом щільної матерії, де людина є тілом і тільки тілом, так, то саме оцей, ця завіса, яка називається порожнеча, вона спіткає кожну свідомість, котра заглиблюється, це по-перше. По-друге, вона скажімо, не порожня. Саме порожнеча найбільш повна потенціалу. Саме порожнеча найбільше дає можливість людині пізнати щось більше, ніж її уява про себе. Саме пізнавши, відчувши порожнечу, нібито нема опори, нема якоїсь стабільності, нема відчуття спокою, тому що якась порожнеча, буцімто нема на що опертись. Таке відчуття, саме порожнеча, це якраз і є відкриття нового потенціалу людської свідомості. Вихід до власної сили, вихід до власної енергії, вихід до саме до того, що називається першоджерелом. Саме порожнеча – це є першоджерело. Саме порожнеча – це і є стан, в якому людина починає, відчуває, заглиблюється у себе. Саме порожнеча дозволяє людині стати творцем і дозволити першоджерелу проникнути в її вимір світу, в її вимір бачення, в її вимір існування. Тому не бійтесь порожнечі, радійте порожнечі. Адже порожнеча – це є, скажімо, те, що не заважає вибирати власний світ. Тому що думка і все, що є, все, вся уява про світ, все оце, що оточує людину на сьогодні, інформація, все, всі події, все воно навпаки не дозволяє проникнути власному потенціалу, власній енергії до її сприйняття. Порожнеча – це потенціал, це ваш потенціал, це ваша сила. І як відчувати цю порожнечу, вибирати вам. Тому що в порожнечі знаходиться саме любов, божественна енергія, всесвітня мудрість.
Все, що дозволяє вам змінити ваше життя, набути творчої сили, скинути все, що вам заважає, і жити натхненно, чисто, радісно і в мирі. Порожнеча – це та тиша, в якій народжується все. Порожнеча – це глибина медитації, порожнеча – це ви. Це ви, чисті, життєдайні, могутні і вічні. Саме порожнеча наповнена світлом. Малюйте, малюйте свій світ фарбами з цієї порожнечі, в якій є весь спектр енергій, фарб, сил, світла. Амінь.